Казкова, чарівна й дивовижна приходить знову до нас зима. Вона справжня чаклунка, все одягає в білі шати, навіть гілочку, яка поступово перетворюється на льодяну, припорошену снігом красуню. Не менш красиві стоять ялинки. Ці паночки вже чекають на новорічні свята, де будуть справжніми королевами. Ми опиняємося ніби в чарівній казці, де все білосніжне та срібне. Це час, коли наша школа перетворюється на чарівний палац. На вході вас зустрічають вартові сніговики. Сніжні, добрі, приязні велетні з частинкою дитячої душі. Всюди, де не глянь, пухнастий сніг та вигадливе зимове мереживо.
Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії. Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай із кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є 12-й раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй їх швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну, у ніч новорічну.